Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китайська влада направила військові кораблі та літаки до Тайваню. Докладніше про навчання, які проходять на тлі заяви голови Міноборони США Піта Гегсета про протистояння китайській агресії. У новому звіті США детально описують торговельні бар'єри, з якими стикаються американські експортери. Звіт вийшов за 2 дні до набуття чинності мит Трампа у відповідь. Вашингтон і Пекін борються за контроль над важливим водним шляхом Панамським каналом. Докладніше про останні події, а також про те, що стоїть на карті в разі повномасштабної війни. Нові подробиці про причини руйнування висотної будівлі в столиці Таїланду. Влада виявила проблеми зі сталевою арматурою, а тайські медіа вказують на китайського виробника. Китайська компартія почала масштабні навчання в районі Тайваню. Вона розгорнула поблизу острова свої військово-морські та повітряні сили. Це сталося після того, як очільник Міноборони США Піт Гегсет відвідав Японію і Філіппіни, щоб зміцнити військові зв'язки для протистояння Китаю, а також після заяви президента Тайваню про заходи з протидії китайському шпигунству. Подивімося. У вівторок Китай розпочав великомасштабні військові навчання поблизу Тайваню і назвав президента острова Вільяма Лая паразитом, який прагне остаточного знищення. У відеоролику, який супроводжував заяву про початок навчань Східного командування Китаю, Лая зобразили у вигляді жука-паразита, якого тримають паличками для їжі над островом, що палає. Минулого місяця Лай назвав Пекін іноземною ворожою силою. В інших пропагандистських роликах китайські військові кораблі оточують Тайвань. У вівторок Міністерство оборони Тайваню заявило, що не зафіксувало бойового стріляння з боку китайських військовиків, зазначивши, що в навчаннях брав участь щонайменше 71 китайський військовий літак і 13 кораблів ВМС. Міністр оборони розкритикував Китай, заявивши, що комуністична країна завдає шкоди миру і стабільності в регіоні.
这个显而易见是一个非常
Очевидно, що Китай явний порушник спокою. Було багато повідомлень, пов'язаних із проблемами корупції в Народно-визвольній армії. І я думаю, що їм краще зосередитися на розв'язанні внутрішніх проблем замість того, щоб руйнувати мир і стабільність у регіоні.
Китай розглядає Тайвань як свою територію і не заперечує можливості застосування сили, щоб підпорядкувати собі цей демократично керований острів. Уряд Тайваню відкидає претензії Пекіна на суверенітет і стверджує, що тільки народ острова може вирішувати своє майбутнє. Пекін проводить навчання після першого візиту міністра оборони США Піта Гегсета до Азії. Гегсет оприлюднив план військового стримування Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Він містить озброєння Філіппіни, зміцнення військових зв'язків з Японією.
Президент Дональд Трамп назвав 2 квітня днем звільнення. Цього дня набули чинності американські мита у відповідь, спрямовані проти всіх торгових партнерів, які встановлюють нерівні умови для США. За 2 дні до цього було оприлюднено звіти з детальним описом торговельних бар'єрів, з якими стикаються американські експортери у понад 50 країнах, зокрема у Китаї.
It's time for reciprocity, and it's time for a president to take historic change to do what's right for the American people, and that's going to take place on Wednesday.
Настав час для взаємності, настав час для президента вжити історичних заходів.
The White House says the U.S.
Білий дім стверджує, що США – одна з найбільш відкритих економік світу, але додає, що торгові партнери тримають свої ринки закритими для американського експорту.
is one of the most open economies in the world, but adds that trading partners keep their markets closed to U.S.
І це призвело до величезного дефіциту торгового балансу США.
exports. And it has contributed to a huge U.S.
На кінець минулого року він становив понад 1 трильйон доларів.
trade deficit in goods. The amount totaled over $1 trillion as of the end of last year due to surging imports.
Ось кілька прикладів. Для Євросоюзу немає обмежень на експорт молюсків до США.
Here's a look at a few individual cases.
ЄС, своєю чергою, забороняє експорт молюсків із 48 американських штатів.
There are no limits on how much shellfish the European Union can export. A large portion of the report also focuses on China, saying the country didn't fulfill its promise of buying more U.S.
Значна частина звіту присвячена Китаю. У ньому йдеться про те, що країна не виконала обіцянки закуповувати більше американських товарів у межах угод, укладених під час першого терміну Трампа.
goods under deals signed during Trump's first term.
У звіті також зазначається, що американські компанії змушені передавати технології місцевим китайським компаніям, щоб дістати доступ на китайський ринок.
The report also noted that American companies are forced to hand over technology to local Chinese companies in order to get market access to China.
Далі сказано, що Китай продовжує дотримуватися свого промислового плану під назвою «Зроблено у Китаї 2025».
It went on to say that China is still pursuing a harmful industrial plan called Made in China 2025.
І відповідно до нього Пекін створює китайські компанії в 10 стратегічних секторах.
Under it, Beijing builds up Chinese companies in 10 strategic sectors.
Кінцева мета – повністю замінити іноземні компанії та захопити велику частку світового ринку.
The ultimate goal is to replace foreign companies completely and capture more global market share.
Серед цільових галузей – робототехніка, авіація, аерокосмічна промисловість, біофармацевтика та електромобілі.
The industries it targets include robotics, aviation, aerospace, biopharmaceuticals, and new energy vehicles.
США хочуть повернути контроль над Панамським каналом шляхом укладення угоди між американським інвестиційним гігантом BlackRock і гонконгською компанією. Але схоже, що підписання документа відкладається через тиск Пекіна.
BlackRock is eyeing a purchase of over 80% of seaports that are currently under control of Hong Kong company CK Hutchison.
BlackRock хоче придбати понад 80% морських портів, які сьогодні перебувають під контролем гонконгської компанії CK Hutchison.
BlackRock CEO was scheduled to sign the deal Wednesday.
Генеральний директор BlackRock мав підписати договір у середу.
If signed, it would include two ports at either end of the Panama Canal, plus another 41 ports across the globe.
У документі йдеться про два порти Панамського каналу і 41 порт у різних частинах світу. Обсяг угоди майже 23 мільярди доларів.
The deal is worth nearly $23 billion.
Але у вівторок влада Китаю видала статтю, якій, посилаючись на державні інтереси, попередила голову CK Hutchison Лі Кашинга, щоб той не продавав свою власність.
But right before inking the deal, Beijing's state-owned newspaper published an op-ed on Tuesday warning Li to not sell his properties, citing state interests.
У статті написано, що будь-яке підприємство, яке працює в КНР, має прислухатися до китайської влади, щоб, цитата, не мати проблем.
The article said any enterprise running in China must rely only on the Chinese regime to stay, quote, free of troubles.
Використання контрольованих державою ЗМІ для чинення тиску – звичайна тактика Компартії Китаю.
Using state-controlled media to generate pressure is a common tactic used by the Chinese Communist regime to further its goals.
Крім того, у п'ятницю китайські регуляційні органи почали перевіряти гонконгську компанію на предмет потенційних порушень антимонопольного законодавства.
On top of that, Chinese regulators on Friday launched a probe into the Hong Kong company over potential violations of anti-monopoly laws.
Це розслідування може створити достатньо юридичних перешкод, щоб завадити компанії підписати угоду з BlackRock.
That investigation could create enough legal hurdles to Block the company from signing a port deal with BlackRock.
Кількість загиблих унаслідок землетрусу в М'янмі наближається до 3000. Понад 400 осіб досі вважаються зниклими безвісти. Таїланд теж постраждав від землетрусу. Там увага влади прикута до китайського будівельного проєкту. Чиновники з'ясовують, чому в столиці країни Бангкоку обвалилася лише одна висотна будівля. Її будувала китайська компанія. Обвалення спричинило великий суспільний резонанс. Офіційні особи заявляють, що будівельна арматура не відповідала стандартам якості. Її виготовили на китайському заводі.
Thailand's authorities
Влада Таїланду встановила, що арматуру виготовила китайська компанія, місцевий завод якої закрили 5 місяців тому через порушення техніки безпеки. Цю арматуру закупили 5 років тому. Головний підрядник – ще одна китайська компанія. Вона теж перебуває під пильною увагою уряду Таїланду через проблеми з безпекою будівельних робіт. Місцева влада залучила понад 100 інженерів для перевірки всіх висотних будівель у столиці на відповідність стандартам якості. Деякі інтернет-користувачі називають хмарочос, який обвалився в Бангкоку, будинком із тофу. Цей термін використовується для опису нестійких будівель зі слабкою конструкцією, подібною до м'якої текстури сиру тофу.